Сльози смутку і спогадів, радість зустрічі, дружні обійми і вітання з професійним святом. Сьогодні біля пам'ятнику воїнам-афганцям емоцій не стримував ніхто. Покласти квіти, згадати службу і найяскравіші події десантники вважають своїм обов'язком.
Самое яскравое – это первый прыжок. Это самое такое запоминающееся. Тогда и пели, и свистели, орали, там все в восторге были. Вот, когда вот были в воздухе. Ну, а потом служба. Служба вот такая полосатая. <laughs>
Командир взводу Олексій пригадує багато моментів, що пережив разом з Володимиром за всю службу. Під час складної операції він навіть врятував йому життя. Не бачились давно, тому зустрічі дуже раді.
Он по интернету меня нашел, говорит: командир, ты где? Я говорю, в Витебске. Ну, недалеко оказалось. Взял самолет, прилетел, и все, и мы встретились наконец-то. тридцать лет прошло.
тридцать лет прошло, как мы вместе воевали.
А, не был такой кучерявый.
Хоча не всі повернулися, Марія Миколаївна часто приносить квіти до пам'ятнику і не тільки в день аеромобільних військ. Її двадцятишестилітній син Дмитро так і не встиг познайомити маму з невісткою.
Він служив в воздушно-десантних військах в розвідці. Погиб в Афганістані.
Крилата піхота часто повторює, поки десантник дихає, він непереможний.
Я гордий за е, десантні війська. Я бажаю всім десантникам здоров'я, щастя і щоб вони в житті ніколи не прийшлося їм відкривати запасний парашут.
Юлія Поворозник, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».